Це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді складний інвалідний візок під номером 380 B&B S-ECO 300. В складеному стані ось так він виглядає. Легко розкладається. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 43 см, загальна ширина від обода до обода 64, глибина 43, висота від сидіння до підлоги регулюється 44-48 см, висота спинки 38, важить він 19 кг і витримує навантаження 125 кг. Візок знаходиться в дуже хорошому стані. Недоліки є в вигляді царапин і ось так чуть-чуть, бачите, є таке пошкодження підлокітника. Оце основне з недоліків. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут шестигранничком. Ремені проти зісковзування ніг. Дивимось, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, значить, підшипники в нормі. Литі колеса досить таки в хорошому стані. Подивіться на рівень протектора. Є можливість регулювати висоту коліс, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. До речі, такими колесами буде зручніше їздити по якомусь такому легкому бездоріжжю, аніж якщо ми брали б якийсь менший діаметр. Задні колеса також литі, 24 колеса, дуже хороший стан протектора. Подивіться, реально дуже хороший стан. Є царапини на ободі, так по всьому периметру. Здалека воно не сильно помітно, проте зблизька помітно. Дивіться, що навіть як все блистить. А це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Працює, все чудово. Є можливість регулювати по силі затиску. О, до речі, треба затягнути, тому що, бачите, ходить. Треба ось тут ось затягнути. Зараз після огляду я це і зроблю. Тут також все працює. Хороший стан протектора. Царапини на ободах.
Все, що клацається, має клацатись, клацається. Сидіння. М'яке подвійне сидіння, всередині наповнювач. Є тако, якщо придивитись, чуть-чуть отаке, от бачите, як залом матеріалу. От такий. Ось. Ну, це, типу, взагалі не критично, проте показую, пробую, щоб максимально передати його стан. Ось тут у нас знімається сидіння. Відкручуємо, і тут також відкручуємо, знімаємо через ручки, закидаємо в стірку і будете довольні. А заглушку тут також, бачите, тут нема одної заглушки. Я її поставлю, не переживайте за це. Так, підлокітники. Це вже вам показував. А так, матеріал досить такий м'який. Все чорне, не вигорівше. Ці боковушки пластикові в нормі. Все відкидається. І великий бонус крутості цього візка – це працюючі гальма на ручках. Якщо у вас є пандус, це просто must have. Це мусить бути, щоб не ловити людину знизу і не запиратися <laughs> ногами об асфальт. Це мусить бути зажали тако і по чуть-чуть спускаєтесь. Це в нас тут отако чик, нажимаємо, перед припіднімається і легше долати спереді якісь перешкоди. І тут у нас регулювання висоти сидіння. І на цьому ніби все. Хороший візок, чесне слово. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.